Запорізькі металурги доєдналися до міської донорської акції. Працівники «Запоріжсталі» та заводу «Запоріжвогнетрив» прибули до обласної лікарні, аби поповнити банк крові. Я вже багато разів здаю в цьому році. Перший раз до війни частіше здавав. А зараз, коли просять, тоді йду. Перед самою процедурою пацієнти повинні пройти обстеження та здати аналіз крові. Проводять це на місці. Лаборанти перевіряють стан здоров'я донорів та визначають, чи можна проводити забір. Ми перевіряємо стан нашого пацієнта, який у нього рівень гемоглобіна, определяємо групу крові. Ну щоб стати дальнішим, куди розподілитися кров на якого хворого. Далі на донорів чекає терапевт, який перевірить загальний стан, виміряє тиск та пульс. Металурги певнять, здавати кров необхідно. Щоразу без вагань відгукуються на подібні прохання. Приходьте, допомога нашим це потрібно. Це найменше, що ви можете зробити, не бути просто байдужими. Не вперше здає кров запоріштаревець Валерій. Чоловік працює в доменному цеху. Каже, з колегами завжди беруть участь в таких акціях. Приехал я з колегами перший раз, ну, але я на заводі здавав, коли приїжджали нам. Поэтому я вже ну ну то есть, запов... всегда здаю на заводі. Запересталі к таким такий максимум, када необхідно здати. Донорська кров рятує десятки тисяч життів. Медики вдячні за небайдужість та допомогу. Ця потреба завжди є, і ми дуже благодарні колективу «Запоріжсталі», який сьогодні нас відвідав цією благородною місією, тому дуже вдячні. Це дійсно великий крок для спасіння тих людей, яким кров і плазма потрібна.